Ми даємо кожному політику, ім'я якого буде написано на чемодані, цей чемодан, даємо білет до Москви. На кожному, бачите, навіть собі і дружині. Ось є білети. І вони зможуть спокійно зібрати туди речі і спокійно виїхати до тієї країни, яка їм дуже подобається. Бо, судячи з того, що вони зробили, Європа їм не подобається, і вони хочуть жити в Росії. То нехай живуть, але не в Москві, бо вони можуть тоді повернутися назад, всього 850 кілометрів. А до тайги там десь 6-7 тисяч кілометрів, звідти вони вже не прийдуть. І ці чемодани будуть розписані художниками, найкращими художниками Києва, і будуть повішені на йолку, наголошую, на йолку, яка стоїть на Майдані, яку мав би все ж таки 19 грудня, як кажуть, на Миколая запалювати наш президент з Поповим, але вони ж, я так маю надію, що вони не прийдуть все ж таки на Майдан. А ми маємо все одно собі якесь свято зорганізувати. Тому це замість іграшок будуть такі чемодани з прізвищами відомих політиків, і вони будуть прикрашати ялинку нашу. Вона же йолка.